Такі гарні димоходики, бачите, з декоративної цегли там. Це загальний зовнішній вигляд. Поки що ставте лайки авансом, по-любому. Криша металочерепиця 7024, колір графіт. Їхала. І ось такі зробили дашки. Він не виглядає вже як тупо, а вже трохи розумніший. І тут вірандочка, тут теж зробиться така, може, кришка продовження, і такий буде каскад дахів. Це теж наш об'єкт був. От прийшли подивитись, виконали теплий монтаж вікон. Бачите, як реклама послуг, будь ласка. Це недорого, просто людина з хати взагалі не виходила, дивиться відосики в інстаграм, отримує таку послугу. Він зараз подивиться, поставив лайк. Декоративні цеглинки там, слизнячок від води на димоході. 8,20 на 7,10 розмір неї. Так, нагадаю, це ті сходи, що ми виконали тут. Це коли дуже-дуже мало місця, і от якраз наші замовники можуть подивитись. Дуже зручний розворот. Зручний. Це якраз то, що ви переживаєте всі, що тут. От тут зручно ходити, що б ви там не казали. І дуже компактно, бачите, от воно забирає дуже мало місця, такі сходи. Цей будинок ми будували тупо з моєї голови. Все це розраховував на ходу. Оці сходи, щоб вони були зручні, щоб тут кімнати розкласти, димохідна система, як буде йти ванна, туалет і ось це вікно. Бо ж коли ж будували цей підвіконник, не було ж сходів, ні пліти, нічого. І бачите, реклама послуг, от це коли є виконання, більш-менш не кажу, що я якийсь крутий, але сходи дуже зручні. Тут висота, я спускаюсь, від до моєї голови ще є. Все зручне, чітке. Перша сходинка має висоти 30 см, всі інші наступні 17. Ось так виконано. Тут буде така стіночка сюди, ось всю товщину підійде. І тут у хазяйки буде кладовочка така красива. Колекторний вузол для опалення. Так, тут буде ванна, туалет з вікном. Це теплий монтаж вікон виконаний, але тут спочатку був ППС, і вони по моїм рекомендаціям замовили вікна на відступ тут 3 сантима був, 3-3,5, для того, щоб помістився і ППС. Зараз треба подивитись паробар'єр, як виконаний тут. Бо тут майстер вже робить від замовника без нас. Подивимося, як він виконаний, що до чого. Замовник сам мене просив заїхати подивитись до майстра.
Як виконується утеплення, зараз будемо лазити, ковиряти. Отвори для того, щоб вентиляція холодного чердака в даному випадку був сквознячок. Можна ще ставити флюгарки або розрізати коньок, конькову мембрану. В даному випадку буде вентилювання через фронтон. А ось ці стики паробар'єрних плівок зазвичай тако приклеюються зсередини бітумною стрічкою. К2 ми використовуємо бітумну стрічку. Тако сюди бітумна стрічка, як двосторонній скотч, тільки на бітум. Він так притискає і склеюється. Ось це перший поверх цього будинку, таке вікно велике панорамне. Оце канал димовий, тут буде стояти камін в цій ніші, і заходити туди димові гази. Цей канал, він як стовпчик несучий, як канал. Але тут невеличкі навантаження, і ця монолітна плита, воно буде як накопичувати тепло, коли людина буде топити дровами. Оцей короб, тут йдуть, ніша йде для вентиляційних шахт, щоб під'єднати всі вентиляційні виходи, які можливо з хати, от сюди. Цей будиночок знаружі має два, в коньок виходять два канали. Димоходики, бачите, з декоративної цегли. Ось така невеличка собі реклама послуг. Зекономили людині гроші. Ось така вірандочка буде тут. Така зручна, типу, балкончик. Історія, ставимо лайки, замовляємо послуги. А ви вже поклали лайк чи ще думаєте? Кладіть давай тут.